Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. І не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів повноти поданої інформації та балансу точок зору. тридцятого березня телеканал «Кіровоград» показав репортаж про те, як журналіст з журналістом посварились. Конфлікт між заступником головного редактора Т Р В К «Новий день» Юрієм Яровим та журналістом газети двадцять чотири Віталієм Ніколаєвським розпочався через членські внески до спілки журналістів. Пан Яровий саме збирав внески з пана Ніколаєвського, як щось пішло не так. Як розповів пан Ніколаєвський, розмова про підвищення внесків йшла спокійно, але наостанок пан Яровий обізвав пана Ніколаєвського жлобом. Пан Ніколаєвський був обурений такою поведінкою пана Ярового та поділився своїм обуренням у соціальній мережі. Пан Яровий запевнив, що розмова була мирною, але під час розмови пан Ніколаєвський запитав, що йому дала спілка, за що він має платити внески. Пан Яровий тоді пояснив, що йому, Ніколаєвському, спілка дала безкоштовну поїздку до Праги, до Лаври та премію до Дня журналіста. Ось так. Наостанок журналіст розповів, що пан Яровий готує судовий позов на пана Ніколаєвського та просить не називати інцидент конфліктом, а звичайною розмовою. Хоча репортаж вийшов збалансованим, інформації в репортажі недостатньо, аби зрозуміти суть конфлікту. Неясно, чи сплатив зрештою пан Ніколаєвський внески чи ні. Незрозуміло, чому пан Яровий збирається позиватись проти пана Ніколаєвського. На нашу думку, в репортажі порушено стандарт повноти поданої інформації. А ще без відповіді залишається питання, наскільки суспільно значущою є сварка двох журналістів, що інформація про неї вийшла у вечірньому випуску новин. тридцять першого березня мукачевський телеканал М-Студіо показав репортаж про прес-конференцію громадських активістів. Троє активістів говорили на різні теми – від люстрації та активної участі громадян у вирішенні суспільно важливих питань до переслідування активістів. Перший громадський активіст відкинув звинувачення у підпалі Ужгородського офісу партії регіонів. Наголосив, що вони спровоковані його громадською активністю. Другий розповів про громадські слухання, на яких був створений проект рішення щодо дострокового звільнення заступника міського голови. Третій активіст розповів, що люстрований прокурор Закарпаття отримав нову посаду в Генпрокуратурі. Також зазначив, що якщо чекати, щоб процеси почались в Києві і принесли зміни, то такого ніколи не дочекатись. На жаль, з репортажу не ясно, чому саме була присвячена прес-конференція. Отже, порушено стандарт повноти поданої інформації. Також, оскільки в репортажі згадали про звинувачення активістів у підпалі, було б доцільно представити думку правоохоронних органів, а так порушено стандарт балансу точок зору.
Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Internews Network. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!